Молитися Богу, а не Путіну. Рік тому Кабмін скасував рішення про безстрокове користування монастирем УПЦ МП, територією Нижньої лаври у Києві. А ще Мінкульт подав позов про усунення перешкод у користуванні майном. Так розпочався процес повернення контролю держави над окупованою московським патріархатом частиною Києво-Печерської лаври.
Ми дякуємо всім вам, дорогі брати і сестри, всім, хто мріяв про українську молитву в цьому святому місці, про його звільнення з полону руського міра.
Ми залишаємося тут, хіба нас звідси силою просто винесуть.
Вы начали Львів, греко-католики, Римо-католики, Бандерщина.
А з приводу того, що сталося в Одесі, бачили Преображенський собор?
Ну, значит, воля Господа Бога.
Русські ракети про.
За рік святиню повернули в користування заповіднику. Та, як виявилося, кілька будівель прихильники УПЦ МП досі утримують, забарикадувалися там. А правоохоронці вдаватися до силових методів не поспішають.
Та що ви з ними цяцькаєтеся? Надо було це ще 30 років назад це зробити.
Русскій мір в глухому куті, в глухій обороні, да, в очікуванні остаточних рішень судів.
Аби церква, афілійована з агресором, не поширювала пропаганду в народ. Має наповну запрацювати закон про заборону УПЦ МП. Восени його ухвалила Верховна Рада, але лише у першому читанні. П'ятий канал поспілкувався з депутатами, щоб з'ясувати, як просувається робота. У «Слузі народу» кажуть, у документі понад 1000 правок. Більшість – так званий спам від нардепів, що захищають філію РПЦ.
Частина з них дуже смішні, бо, наприклад, один із депутатів подав щось 80 чи 60 різних варіантів написання преамбули. Ну, просто, щоб це було кількісно злякати, щоб не буде часу в залі.
Нардепка з «Голосу» Юлія Клименко, яка восени ініціювала збір підписів депутатів за винесення проєкту закону до зали, сподівається, що народні обранці мають завершити роботу над правками вже днями. Тоді справа за профільним комітетом.
Четвер-п'ятницю буде комітет, який вже буде розглядати напрацювання вже конкретно правки, напрацювання робочих груп і той консенсус, який вдалося досягти. Я буду дуже просити на погоджувальній раді, щоб його поставили в порядок денний на другу річницю великого вторгнення Росії.
У першій версії закону урядовці пропонували припиняти через суд діяльність організацій, центр яких розташований у країні-агресорці, після проведення релігієзнавчої експертизи. В «Європейській солідарності» кажуть, серед депутатів є консенсус щодо визнання російської церкви такою, що загрожує нацбезпеці. Але парафії УПЦ МП нині масово перереєстровуються і стверджують, до путінської церкви стосунку не мають.
В моєму законі була така норма, яка пропонувала томос внести в законодавство, і тоді, як це відбувається в Польщі і в інших країнах, Сама Православна церква України, яка отримала б томос, мала би визначати, хто належить до Української православної церкви, а хто ні. На жаль, ця норма не знайшла підтримки серед депутатів.
Припинення діяльності кожної парафії потребуватиме тисяч звернень до суду і затягнеться на роки, каже депутат. А от які саме напрацювали правки, поки що таємниця. Вміст скандального законопроєкту стане відомим після заключної роботи комітету. Однак відомо, що документ дуже відрізнятиметься від того, що спершу пропонував уряд. Адже правок зазнала буквально кожна стаття, кажуть нардепи.
Всі поправки, які були надані депутатами, в тому числі з бажанням загальмувати розгляд законопроекту, були розглянуті. Він пройде комітет і буде винесений на друге читання до сесійної зали.
Але тих, хто хоче завалити майбутній закон проти ФСБ в рясах, чимало. Ярими адвокатами УПЦ МП в парламенті називають слугу Артема Культенка і позафракційного Артема Дмитрука. Та лобістів пропагандистської машини Ерефії, яка прикривається релігією, вистачає не лише в парламенті.
Це не про патріархат, це ФСБ в рясах, тобто це суто московська агентура. Вони по-любому піднімають голову. Подивіться, що відбувається в Штатах. Вони мають там своїх лобістів, які лобіюють їхні інтереси. Подивіться, що відбувається в телеграм-каналах, в медіа, на які вони можуть впливати. Тобто вони все одно будуть діяти. Те, що ми позабороняємо там якісь юридичні особи або прикриємо якісь парафії, це ж не говорить, що у нас зникли оці от джерела і подразники. У нас далі сидять проросійські депутати в парламенті, розумієте?
У самій філії Російської православної церкви в Україні закон, що регулює діяльність релігійних організацій, називають дискримінаційним і своїм підопічним подають під соусом порушення прав вірян. Про десятки кримінальних проваджень СБУ та навіть вироки проти так званих святих людей ані пари з вуст. Схоже, попри повномасштабне вторгнення, у церкві Онуфрія досі живуть у паралельній реальності.
Ми любимо нашу церкву, ми любимо нашу державу. Я вже казав і на допиті казав, я не хочу, щоб хтось прийшов на мою землю. Ні Росія, ні Турція, ні Америка.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Міжнародна організація «Репортери без кордонів», що стежать за дотриманням свободи слова у світі, закликала український уряд зупинити телемарафон «Єдині новини», аби забезпечити різноманітність поглядів у медіа. Керівниця відділу РСФ у Східній Європі та Центральній Азії Жанна Кав'єльє зазначає, що першочергова ідея телемарафону, а саме боротьба з російською дезінформацією, застаріла.
Корисний та ефективний у протидії безпрецедентній хвилі російської дезінформації, яка охопила країну в лютому 2022 року, телемарафон застарів і насамперед послаблює медіаплюралізм. За 2 роки українським телеканалам вдалося реорганізувати та зміцнити свої команди, що дозволило їм опрацьовувати більше перевіреної інформації та джерел. Сьогодні всі вони здатні боротися з російською пропагандою на достатньому рівні, зберігаючи при цьому плюралізм і редакційну незалежність. РСФ закликають український уряд припинити телемарафон. Зараз необхідно зосередитися на посиленні фінансової підтримки суспільних і незалежних медіа.
Нагадаю, до телемарафону входять 4 приватні телеканали «Інтер», 1+1, «Ми Україна» та ICTV, а також два суспільні телеканали «Суспільне» та «Рада», кожен з яких має свій власний виробничий сегмент. Торік речник Офісу президента Сергій Никифоров заявив, що проєкт потребує реформування, а бюджет «Єдиних новин» у 2024 році становитиме понад 1,5 мільярда гривень. На свободі або за ґратами. Другий день поспіль Романа Червінського намагаються залишити під вартою. Ці хвилини захисники екс-розвідника відбиваються від спроб прокурорів продовжити перебування підозрюваного у СІЗО. За словами адвокатів, у Червінського значно погіршилося здоров'я, тому просять суд прийняти альтернативну міру і перевести його під домашній арешт. До речі, Червінському таки дозволили сидіти біля своїх адвокатів. А от свідок, що засвідчив би невинуватість підозрюваного, не з'явився до суду, начебто поїхав у відрядження. За всім перебігом справи стежте в етері нашого YouTube-каналу.